Доброго дня, душі! Мене звати Сафоя, я є провідником світла, розповідаю вам про ваше пробудження, про ваше чотири де, вже з позиції мого п'ять де. І, як бачите, будемо сьогодні розмовляти про психологію, чи є її місце під час переходу, яка моя позиція, яке моє бачення, чи вона нам зараз допомагає, чи навпаки. Оці всі моменти. У мене був коментар на Ютубі про психологію, я відповіла і зрозуміла, що треба трішечки детальніше відповісти, мабуть, записати відео, тому що моя позиція, вона може в деяких моментах не бути такою, як в інших провідників там, чи майстрів, скажімо. І я знаю, що Бог реалізує через нас мільйони сценаріїв. І для когось психологія – це є абсолютно інструмент, який ніяким чином не допомагає. Е, можливо, так от є, душі воно просто не потрібно, і в душі є інакші способи себе самоусвідомити, наприклад, на початкових етапах. Е, все можливо, тримаємо свідомість розширеною, що може бути і так. А я записую це відео для тих душ, для яких зрезонує. Загалом моє бачення, моя позиція в цьому питанні. Буду рада, щоб ви для себе зрозуміли, що з вами все в порядку. <laughs> І це нормально. Отже, що для мене є психологією? Психологія для мене це є інструмент, звичайно, що рівня виміру три де, як його найвище творіння. Що я тут маю на увазі під найвищим творінням? Вимір три де, матриця три де, вона створила багато інструментів, скажімо, з допомогою яких ви можете себе самопізнати. Те же ж таро, рейки, якісь натальні карти, я не знаю. Ну, багато-багато цього всього є, астрологія. І серед всіх цих інструментів, за, скажімо, за інструменти минулого, в мене от окреме відео зняте, так, про це все, що було мною названо, окрім психології, це інструменти, які потихен-, потихеньку, помаленьку, їхні егрегори вже помирають, вони відмирають, і вони, скажімо, от як наша три де-свідомість потихеньку зникає, правда, вона відмирає, бо ми, в принципі, в чотири де перейшли, але не так ми далеко ще в ньому зайшли, ми ще дуже чуємо відголоски нашого три де. От так, як, власне, в людини, навіть індивідуально в переході, ви коли переходите в чотири де, на початках, навіть сказала би, до половини ви ще відчуваєте три де, його відголоски періодично. Це нормально. І отут на рівні Планети у нас так само. Тобто якийсь, якийсь період ці інструменти, вони все одно будуть сильними. Ми, я так інколи навіть жартую, що Таро Егрегор помре найостанніший, він настільки чіпкий, він настільки якось себе так сформував, він настільки хитренький. Він буде до останнього, мені здається. Дуже багато людей <laughs> відчувають, мені здається, така, це така, знаєте, їхня слабка сторона. Дивитися таро розклади, це така guilty pleasure, як є термін англійський, так, вам і, і хочеться, і колиться називається. Е, то якщо ми беремо психологію, я би її з цього всього ряду творінь три ді виділила окремо, і я би поставила цей інструмент найвище. Тобто, скажімо, три ді, воно ж так все одно, скажімо, має творіння різні по своїй якості. І от в межах три ді, це так просто звучить, знаєте, найвище творіння три ді, ніби це щось таке супер-супер прекрасне. Ми говоримо в контексті, в межах три ді. три ді, <laughs> воно не дуже там схильне і не дуже взагалі має якусь потугу створити щось дуже високе, тому що, в принципі, три ді рівень, він такий дуже вібраційно низенький. Але, скажімо, психологія – це те, на що найкраще, в принципі, здатне три ді, наш три ді-вимір колишній. І тепер давайте ми глянемо з вами на контекст. У нас контекст який на планеті? Переходу. Ви, якщо душа не є спляча, а навряд чи сплячою душою ви би це відео подивилися, якщо ви пробуджені, якщо ви чотири ді, для вас все, в принципі, вже в житті розглядається з цього контексту, що в нас перехід. І що це означає в, в зв'язку з психологією? Душа, вона не може, знаєте, просто так взяти, ні з того, ні з сього пробудитися, там, чи в чотири ді прийти. Є такий, як я це бачу, певний період підготовчий. Він може нас, вас уже настати навіть коли ви от готуєтесь до пробудження. Теж може бути. Це період самоусвідомлення. Це коли ви в сорок п'ять вирішуєте піти до психолога, і ви в шоці через півроку терапії. Це я отако жила всі сорок п'ять років. Це от в мене отакий чоловік, і мені здавалося, що це адекватний здоровий шлюб. Це от я так себе не люблю там в чомусь, так зовсім ще іншому. Це, це от виявляється, я всі сорок п'ять років взагалі не задумувалася, що в людини, в жінки самооцінка має бути якась.
Ну і так далі, там всього багато, так? Тобто, <laughs> хто наважився піти, е, е, я думаю, ну, в людей відкриваються очі на дуже багато моментів. Е, в них такі розчарування неприємні, але це є певний етап, коли це певний етап дорослішання, до речі, психологічного, так, коли ви маєте побачити реальну картину свого життя, а не ту ілюзорну картинку, в яку вам дуже хочеться вірити, тому що ця картинка приносить позитивні емоції. А настає момент, треба буде побачити реальне ваше життя, побачити реальні ваші вчинки і результати цих вчинків, навчитися брати відповідальність. От це і є дорослішання. Як бачите, психологія дуже гарний інструмент себе трішки самоусвідомити в дуже багатьох сферах вашого життя, і це є підготовчий етап. Не потрібно, до речі, думати, що якщо душа спляча, то вона нам, наприклад, не буде цікавитися темою психології. Як думаєте, чому ця психологія взагалі от настільки популярна останнім часом стала? Не тому, що раніше вона теж існувала, але не було інтернету і не можна було, так знаєте, масово людям подавати цю інформацію. Не в цьому трішки питання. Питання, власне, в тому, що знову все сходиться до того, що в нас з вами перехід на планеті. І перехід, час переходу <clears throat> – це дуже великий, я б сказала, водорозділ. Тобто кожна душа для себе, кожна людина, точніше, вона починає потихеньку чути від душі такі певні посили, так, які передаються, наприклад, станами, думками. Душа скеровує цю людину, де ми з тобою будемо. Ми з тобою пробуджуємося, ми з тобою там в чотири де переходимо в п'ять де, ми з тобою не будемо прокидатися чи ще щось. Деякі душі, які сплячі, вони, наприклад, для себе вибирають так, що я трошечки наберуся інформації про себе через самоусвідомлення, от, наприклад, з допомогою психології, і я прокидатися не буду в цьому втіленні на цій планеті, я собі там потім вийду з втілення і продовжу зовсім в якихось інакших вимірах, наприклад, своє існування, і ця інформація мені буде потрібною. Тобто це все дуже супер індивідуально, і оскільки оцей перехід, так, коли ми ділимося хто куди, хто наліво, хто направо, хто туди, хто сюди, як бачите, психологія є, є в цьому, цьому місце, бо взагалі будь-яке творіння, яке в нас існує на, ну, на нашій планеті, взагалі в цьому світі, воно ніколи не може виникнути, знаєте, спонтанно. Будь-яке явище, будь-яка людина навколо неї, навколо якої, знаєте, дуже багато подій буде відбуватися, від якої багато залежатиме, наприклад, це все не просто так Богом створюється, це енергія так просто себе не буде витрачати однозначно.
Це означає, що певне явище існує, навіть якщо воно в наших очах і від розуму супертемне і негативне, це означає, що є певна кількість душ, в сценарії яких так записана ця подія, їм ця подія необхідна для чогось. І пам'ятаємо, що будь-що створене в цьому світі, воно насправді завжди тільки во благо. Це благо ви можете побачити швидко, не швидко, в залежності від того, наскільки ви вже готові бачити у всьому мудрість Божого задуму. Для мене психологія – це є інструмент, хоча і три де, але дуже помічний, допоміжний інструмент, коли ви будете переходити в своє чотири де. Хто вже в чотири де перейшов, прекрасно знає, як пахне і як смакує, не знаю, як це по-інакшому назвати, чотири де. Ви можете у моменту не усвідомлювати, коли ви в чотири де перейшли, сам момент, але вже як етап, оце ви точно провідчуєте, тому що буде сипатися буквально, знаєте, ну, по етапах, звичайно, що, але в якийсь момент ви будете розуміти, просто е, перелопатили мені фактично всі мої сфери життя, е, бо, в принципі, чотири де, воно і має це на меті, так? Воно має на меті зруйнувати ваше три де. Всі сфери, які були з цієї енергії створені. І ваша робота була на рівні три де. Хтось хоче, знаєте, зразу, яке моє служіння? Так, чекайте, <laughs> яке ваше служіння? Дуже спішитеся. Вам в чотири де спочатку треба перейти оцю трансформацію роботи. Там стільки усвідомлень, розумієте? От я інколи так жалію, думаю, я всі свої усвідомлення, які мені приходили, там кожного дня же щось приходить, таке абсолютно нове бачення, знаєте. Жалію, що я не завела собі зошит, просто от там зошит називався би там «Моє чотири де усвідомлення». <clears throat> Я собі просто, ну от, не можу навіть приблизно уявити, скільки в мене би було пунктів сумарно з усіх сфер, які в мене трансформувались. Там, напевно, така шокуюча би для мене цифра була. Давайте ми собі глянемо так коротенько, які най, такі найяскравіші трансформації, які відбуваються в чотири де, яка тематика? Незцілене жіноче. Коли ви починаєте усвідомлювати, а я хороша дівчинка, в мене багато подавленої темряви, для всіх маю бути хорошою і дозволяю всім на собі їздити, так, наприклад. Виставляння кордонів, ці всі моменти. Тема чоловічого.
вашого незціленого, коли партнер кармічний показав вам, наскільки сильно ви себе не любите, і потрібно мати потугу, знаєте, таку психо, психічну саме, так, зрозуміти, що ну, людина об'єктивно не ставиться до мене добре. І якщо я себе люблю, то я її покину. Е, тематика чоловічого і жіночого разом. Так, це коли ви фінанси свої пропрацьовуєте через батька, оце все розблоковується. Це все, як бачите, дуже має багато точок перетину. Психологія – це те, з чим вона працює, і ваші трансформації в чотири де. Жертва, о, хто нещодавно <laughs> на світломилість отримав від нас відмову, що ще людина не готова енергетично по рівню своєму. І полізло всякого цікавого, правда? <laughs> Пропрацьовувалася жертва в деяких людей. В когось успішно, в когось ще не дуже. Ну нічого, буде вам ще раз від Бога <laughs> новий, новий захід в цю тему. Тобто, як бачите, все ж таки психологія – це є допоміжний інструмент. В чотири де, коли вас паяє, коли у вас неймовірна сильна тяжкість від трансформацій, ви розумієте, що не всі ми маємо, скажімо так, можливість фінансову, так, з будь-якого приводу, будь-якої трансформації в чотири де бігати і ходити, ходити, знаєте, там до, до провідника, там ви мені це покажіть, а, а отут в мене трансформація фінансів, я весь в страхах за майбутнє, тут мені поможіть, поможіть. Ми з вами нещодавно перейшли на новий етап переходу, у мене так є велике відео про це. І закінчується оцей період, коли ми з, через трансформацію чотири де ходимо <laughs> по різних там різного штибу, різного статусу людей, які, скажімо, мають там якісь певні здібності енергетичні, і вони нам там щось чистять. Уже пройшов період, коли ми можемо себе там щось, хтось вам вас почистить. Це все вже, знаєте, такі дитячі рівні. Ми дуже багато всього над собою вже, в принципі, самі можемо робити. І в тому числі оці трансформації чотири де ми вже повинні самі проходити. Я розумію, що це не просто, бо тому що я теж там була. І, скажімо так, відносно недавно я ще, можна сказати, перейшла в п'ять де, у мене ще дуже багато спогадів <laughs> про моє чотири де нелегке, як було непросто відносини з матір'ю, наприклад, пропрацьовувати, так, це оця жіноча частина наша, фінанси, як мінялися своє бачення місця в світі, так, з точки зору саме от такого фінансового потоку, де я є в цьому світі по своїх талантах, для чого я <laughs> народилася на тому світі, як я можу нести так свої знання, багато всього. І в мене не було психолога, але я завжди, знаєте, просила в Бога От розумієте, це виходить, це є такий перший етап, коли у вас актуальним стає якась, якийсь урок, так, трансформація приходить. Психологія, вона допомагає дуже гарно трішки самоусвідомити себе в цьому уроці, а хто я по відношенню до цього уроку, де моє місце, і чи я щось категорично роблю неправильно, і мені десь щось треба свідомість, так, погляд на ситуацію міняти, чи десь навпаки люди до мене дуже негарно ставляться, бо часто з хорошою дівчинкою людина <laughs> витворяє з вами, що хочете, вже так душа через цю людину натякає, заяви про себе, постав кордони, скажи, я не дозволяю так до себе ставитися. Душа вже і так, і так, і так, вас же там, ця людина вже ледь, знаєте, як деякі жінки, коли вас вже чоловік б'є, ну це вже ви однозначно просто не бачите те, що очевидно, душа не має вибору, вона постійно піднімає рівень натяку, скажімо так, щодо цього, щоб ви нарешті звернули увагу на своє жіноче незцілене, подивилися в очі своїй самоповазі. Ну, якщо там хоча б трошки її є, правда, чи може вам треба її взагалі з нуля вибудовувати. Отже, це такий перший етап трансформації, от інформативний, і психологія вам допомагає оце з цим, сам, саме з цим моментом. Знаєте, це таке як певне орієнтування в просторі, а що тут взагалі робиться, і як це пов'язано зі мною. Тому що досить непросто для нашої психіки, я думаю, ви помітили, якщо погано, а ви взагалі не розумієте, про що це. От для психіки така невідомість, це взагалі дуже тяжко. Це таке <laughs> супер непросте випробовування, знаєте, на довіру вже до Бога, якщо інформації ніякої не маєте. Я не мала можливості ходити до психолога, але я, я не читала книжки, знаєте, дуже багато з психології, але я завжди просила в Бога, щоб він точково підкидував мені якусь інформацію в відео, так, чи в якомусь дописі, в якійсь статті, от саме під, під те, що мені потрібно знати, під мій випадок, е, такі, знаєте, статті підказки, щоб я от щось прочитала, і я, і я про це задумалась. Психологія, вона не є панацеєю абсолютною, вона, власне, от розумієте, чому я от кажу, що психологія – це є стеля три де, тому що є певна межа, до якої цей інструмент може вам допомогти. І е, все ж таки це є такий певний, знаєте, е, скажімо, інформативний інструмент, але, повторюся, в чотири де він досить допоміжний. Але він не вирішує всього питання, бо ми з вами так, в, от в переході чотири де там одні енергії, а психологія – це інструмент три де. Як бачите, абсолютно різні виміри. Ви не можете себе зцілити енергією три де, Е, по відношенню до травматики, яка цією же ж енергією була вам, так, е, яка була цією енергією створена. Тобто ви травмувалися в цьому вимірі, і ви хочете цією ж енергією себе е, <laughs> зцілити. Так, так воно не є. Треба, щоб подіяла якась енергія так вже вищого порядку, і вона може це зцілити. Тому багато хто стикається з цим моментом, що ви можете роками сидіти в терапії, і ви можете поусвідомлювати повністю там всі моменти ваші, наприклад, з матір'ю, а зцілення як такого не відбувається. Тобто, бачите, десь, десь з оцими такими вже межами, за якими психологія не допоможе, ви можете стикатися. Плюс треба розуміти, що психологія, вона, в неї таке своє певне ставлення до Бога, так, там в психології, в принципі, є певні правила, так, як сам психолог спілкується з клієнтами. Я знаю, що багато психологів є атеїстами, вони взагалі не приймають концепцію Бога як такого, навіть не про релігії такі земні, знаєте, а от просто віра, без прив'язки до будь-якої релігії. А ми з вами в переході, де Бог є центральним, і те, як ви будуєте відносини, як ви себе по відношенню до Бога позиціонуєте, оце все, це є центральним по факту, правда? Це, це база, з якої ви відштовхуєтеся. Отже, перший етап в трансформації – це коли вам психологія може трішечки допомогти інформативно, тому що певна кількість інформації вам в вашу сторону, вона навіть вашу тривожність трішки знімає, правда? Тому що в чотири де є дуже різні стани під час трансформації, є дуже тривожні навіть стани. Дуже непросто, коли, наприклад, матриця вас випробовує, чи ви готові від'єднатися від неї. Е, різні, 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 дуже, просто дуже різні моменти бувають і бувають дуже непрості стани. Треба ж розуміти, що чотири де – це вся ваша, ну, в мене так інколи було відчуття, що це всі ваші темні стани, все, що з вас вилазить, помножене на п'ятдесят інколи <laughs> таке було враження. І інколи в мене справді було відчуття, що от особливо те, що було пов'язане з жіночим, що я відчуваю, як з мене вилазить не просто, знаєте, щось таке моє персональне. В мене було враження, що в мене за всіх жінок взагалі на цій планеті оця їхня біль, скажімо так, от вона вилазить. Тобто, що я проводжу зараз крізь себе не, не, не просто свою персональну якусь біль мого цього втілення, а просто всіх жінок на планеті. От саме я чомусь віддуваюся за них, настільки якось було непросто.
Е, ми ж то не тільки це втілення розбираємо в переході, ми розбираємо все, що було нами е, насотворено. Так, все, що ми там витворяли, ні в кого немає кармічних світлих якихось, знаєте, хвостиків, у всіх там, у всіх там щось є. І от наступний момент, е, уже, власне, коли ви маєте якусь трошки базу для себе, що в мене, що в мене зараз робиться в трансформації, ви підключаєте вже після цього вашу духовність. Е, тобто, маю на увазі, ви підключаєте вже Бога, бо, власне, ні один інструмент три ді вас ніколи істинно не зможе зцілити. Повторюсь, ви можете тета-хілінгом займатися п'ятдесят років, воно вам нічого не дасть, тому що це інструмент три ді. Не потрібно себе обманювати, ви не розумієте, от у мене тут такий інструмент я знайшла, він був винайдений в дев'яностому році, це відносно такий новий інструмент, хтось там відколупує, хтось навіть знаходить якісь інструменти за двохтисячні роки. І людям здається, що це близько до цього переходу, так, який відбувся в дванадцятому році, коли все це взагалі почалося в нас активно. І людям здається, що це вже, напевно, інструмент чотири ді. Ні. Ні. <laughs> Це дуже сильне, знаєте, ви швидше видаєте бажане за дійсне. Все, що ми робимо до того, ми, це ми граємо. Розумієте, ми граємось. Ми просто граємося в духовність. От нам, нам здається, що це щось істинне, ми просто граємося. Істинне зцілення повністю, не, не симптоматики травматики вашої, а прям кореня проблеми. Воно е, в цілому нашому світі має таку силу тільки Бог. Тобто це та енергія, яка п'ять ді і вище. І от коли е, у вас трансформація, ви себе перед тим трішки інформаційно е, е, знаєте, наповнили, ага, отут оце робиться, ви себе трішки так більш-менш тривожно, можливо, відчуваєте, ви взагалі розумієте, що робиться, ви ж повинні зробити висновки з кожної трансформації. Так? Трансформація – це не просто ви, вам стало різко погано, три, три місяці ви походили в цьому стані, помолилися до Бога, він зцілив і все. Повинні відбутись, повинен, має відбутися етап ваших висновків. Тобто, якщо у вас зцілювалося жіноче, якась певна, певна травматика, ви маєте зробити свої висновки. В моїх трансформаціях чотири ді оцей другий етап, так, тобто на першому допомагає психологія, вона готує таку певну базу. Так, це досить, ну, якщо там брати з точки зору п'ять ді, це взагалі такий примітивний трошки інструмент, але і людина в чотири ді, не в п'ять уже D, правда? От особливо, коли в трансформаціях, <laughs> от воно, знаєте, і болить. Оцей три ді-вимір насправді. В чотири ді це вже більше як на відчуття, скажімо, не оця біль, а от всі ці усвідомлення, які приходять.
Не обов'язково навіть прочитано, там бо ж багато усвідомлень відбувається в принципі, скажімо так, ну, від вас, так, з вашого божественного центру, як мудрість така певна божественна, ви багато для себе починаєте розуміти, так, знання серця такого. І от, власне, другий цей етап, коли підключається Бог, і він в чотири де порталі вас зцілює, цей етап уже такий, знаєте, дуже персональний. Як це все відбувається, це знаєте тільки ви і Бог. В цьому порталі тільки ви з ним. Для мене це завжди була така якась точка певна, пік оцього такого тяжкого стану, коли приходили найцінніші усвідомлення. І саме ці усвідомлення я, в принципі, і відчувала як зцілення. Бо тому що результатом, скажімо, будь-якої трансформації має стати полегшення, згорає карма цієї ситуації, так, відповідно, вам стає емоційно, енергетично, в тому числі легше, психологічно вам стає легше. Ви просто бачите ситуацію абсолютно по-інакшому, ніж з тої точки, з якої ви стартували, коли там ваша мама така людина, вона така погана, вона така сяка, там взагалі з нею дуже непросто, а закінчуєте ви в світлі і розумієте, <laughs> що всі ці претензії <laughs> навіть мами вашої не стосувалися. Це все отут, оцей розум, який там щось вами дуже грався, розповідав вам, який світ, яка ваша мама, а вона навіть близько, може, такої не була. Там, розумієте, це таке просто у вас в кожній трансформації в кінці у вас наче очі відкриваються, і ви реально бачите ситуацію не через призму вашого розуму, не через призму жертви вашої. Так? Оце, оце, це, там взагалі чотири де, якщо так трошки забрати цю тривожність, тяжкі стани, це настільки священний час, там настільки багато прекрасних усвідомлень приходить, тому що ви чистите все, ви розумієте? Ви все вичищаєте з себе. І той світ, який ви будете бачити по, по результату чотири де, це кардинально інакший світ. Коли ви тільки починали свої чотири де, ви побачите, наскільки в ілюзорному світі перед тим ви жили. Скільки буде перелопачено взагалі е, поглядів на цей світ у вас. Отже, з цієї точки зору, як бачите, так трішки я мусила зачепити чотири де трансформації, але для мене інструмент, такий як психологія, він є дуже гарним допоміжним інструментом. І я йому особисто, скажімо, дуже вдячна. Це не є інструмент, повторюся, панацея від всього. Тобто тільки на психології ви не зможете вирулити, <laughs> скажімо так, тому що психологія вас не зцілює, вона вам інформативно допомагає зорієнтувати в цьому непростому просторі, тому що ви дуже часто стикаєтеся з тими моментами у собі, які, наприклад, в цьому втіленні, так, ну, ви, ви вперше з цим стикаєтеся. І жінка, наприклад, шістдесяти років, е, яка всі попередні втілення провела, розумієте, в цій позиції жертовності по відношенню до чоловіка. Скільки коштує зусиль такій душі раптом зрозуміти, що я робила неправильно. Скільки буде сліз пролито, тому що ви маєте не чоловіків пробачити, які до вас ставились недобре, а себе пробачити, бо ви не розуміли цінності своєї внутрішньої жінки. Тобто для мене, як бачите, цей інструмент такий дуже, звичайно, що він на певному рівні, але він є вашим помічником. На цьому я буду завершувати. Надіюсь, була інформація для вас корисною, ви для себе щось почерпнули важливе. І попереду тільки світло.